Дивна логіка мліти від вигляду трупних хрестів. Чи не дивно молитися тому, хто це допустив? Чи не дивно заради любові вбивати дітей? Та й любов не до когось, а до трансцендентних ідей. Фестивалям подвійних стандартів відкриті церкви, цементовані кров'ю від Риму і до Москви. Жертви й муки – це їдло диктаторів та попів, щоб глушити катованих плач, є церковний спів. Та гучні агресивні невігластва кляті посли, нюхають та облизують мертвих людей мосли, сублімують бажання їсти людську плоть та кров. Сатаністи нервово курять в кутку своїх церков. Маєш ближніх любити, але як догму прийми. Всіх, крім геїв, чайлдфрі, загалом не таких, як ми. Маєш бути смиренним, спокусам скажи стопе. Піп кричить з Мерседеса, а поруч повія хропе. Цілувати ж їм руки, нести на вівтар дари. Там же ніби було про кумира не сотвори. І якщо Бог всередині, нащо кудись іти? Жодного мудака не змінили великі пости, жодного гвалтівника не спинив церковний дзвін. Досі скинюють хрести на жертвах гірських лавін. З мого досвіду, мало кого твоя доля гребе. Краще вірити в тих і тим, хто вірить в тебе. Дякую.